Так, а це Галактікос Б п'ятдесят два. Потихо приближаємося до екватору цього туру. Поки важко сказати, хто має перевагу. Скоріше за все, Бундестім найкраще виглядає поки в цій, в цій половині. Чуть не забиває Коларов, обрізка від Карлоса і в порожні ворота переправляв Коларов цей м'яч, але трохи не влучив, буквально пів метра. Не хватило йому для того, щоб відкрити рахунок.
Ого, у нас тут прям тепло, прям дуже тепло.
Ну, нічого, зараз відключать
Стане холодно.
і зразу відчуєш. А тут контратака синіх! Та ні, марнує нагоду Фоден. Міг, міг віддавати на Модрича.
Тепло, типа там на півчаса додається чи на час?
На час. Але після того, як виключає півгодини вже, блядь.
нуль нуль поки?
Поки нуль нуль, да.
А?
Поки нуль нуль, да. Ну що, ви сьогодні непогано, бля.
Сука, ну, ну.
З такою грою, то можете, в принципі, і догнати сьогодні синіх.
Ні, ну ти... Ти бачиш, що, блядь, ми, сука, синіх просто вдавили, і, сука, одна атака, і, блядь.
Ні, ні, так, а так ви трохи вже і розслабилися були. Ви там могли ще два забити.
Так, ну, я не розумію, чого.
А ви вже, типу, так, вальяжно, типу, ну.
Та ні, де, де валяжно, ну хуярились.
Ні, ну.
Ну ти ж бачиш, реально, ну, потім у, потім у них була друга атака, да, згоден.
Де, десь там в голові сиділо, що ви, що ви виграєте.
Потім у них була, типа, друга атака, но це була перша за всю гру, перший удар, блядь, і, сука, зразу гол. Ну, блядь, ну, ну просто.
Ну.
Ти знаєш, що саме обідне, що стояв би там Жека, ну, Ріс, на воротах, ніколи б не було гола, ніколи, блядь. А, а Хакан, це, сука, а Хакан, да, блядь, сіка, блядь, ще й фол.
Випускайте лідера в поле, бля. <laughs>
Нахуй.
Тут уже треба чимось жертвувати, блядь. Я оце о- одне мрію, щоб я брав першим чи другим команду, блядь. Тому що мені дістанеться чи Біба, чи Боба, блядь.
Так, ну що ж, поки льотчики опять терплять цій грі. Важко, важко їм. Дві. Але і Галактікос не може відкрити рахунок. Пробує команда взламати захист льотчиків. Але поки не виходить це їм зробити. Півтора хвилини залишається до кінця цього матчу. Непогано комбінує Хакімі з Лаутаро. От тут добрий вихід в атаку від льотчиків. Не зовсім точно і зручно віддавав Фоден на Коларова. Хвилина! Відпускає м'яч Хакімі. Ну що, скоріше за все, не зуміють команди відкрити рахунок в цьому матчі. Йде гра до закінчення. Ні, тут не точний пас на Мбаппе. До виходу гра! Виводить м'яч Левандовський. Все, час.